Володимир Артюх із нами, це очільник Сумської обласної державної адміністрації. Пане Володимире, вітаємо.
Наші вітання.
Бажаємо здоров'я вам.
Пане Володимире, на, <clears throat> давайте зорієнтуємо по ситуацію на Сумщині, тому що е, ми чуємо багато, що куди можуть дотягнутися окупаційні війська, всюди намагаються стерти на попіл міста, села і селища. Як ви бачите, тиждень, що минув, чи можемо говорити про статистику більше-менше так само і що творить ворог на територіях?
Ну, насправді статистика, вона чітко показує, що за з початку цього року чотири тисячі сто сорок обстрілів, це значно більше, ніж за минулий рік, по, порівняно там за квартал. Тобто три рази збільшились обстріли, особливо більше всього було нанесено авіаційних ударів, це практично п'ятсот ударів керованими авіаційними засобами ураження. Навіть от зараз, у цю хвилину, буквально доповіли декілька систем залпового вогню, нанесли удари по Шосткинській громаді, по Кролевецькій і Березівській громадах були нанесені системами залпового вогню потужні удари. Наслідки зараз уточнюються, сили Де Ес Ен Ес, евакуаційні в готовності надавати допомогу. Тобто дії ворог свої продовжує, систематично наносить артилерійські авіаційні удари, знищується інфраструктура. На сьогоднішній день ми фіксуємо вже сімсот сорок шість об'єктів інфраструктури е, знищено. Це в першу чергу приватні будинки, системи, системи зв'язку, енергетики, будинки, адміністративні будинки, дитячі садочки. Тобто це підтвердження ваших слів, ворог собі ставить за мету знищення в регіоні всієї системи життєзабезпечення, соціальних об'єктів, ну і людей. Людей ми, на жаль, втратили вже сьогодні тридцять вісім загиблих, сто поранених, серед них вісім діточок поранених.
Пане Володимире, враховуючи те, що росіяни знищують прикордоння, особливо прикордоння, так як реактивними системами залпового вогню, так і авіабомбовими ударами, а скільки там залишається наших громадян от в Сумській області, в районі прикордоння?
Ну, розуміючи, що ворог поставив собі за мету знищити прикордонні наші громади, тому ми в минулому році запровадили евакуацію, і на сьогоднішній день у нас евакуйовано більше дванадцяти тисяч населення з прикордонних громад. Серед них тисяча сімсот сімдесят сім дітей. І це, це якби головна для нас задача, для наших громад, це евакуація сімей з дітьми і Відповідне є рішення на уровні уряду за нашим клопотанням введення обов'язкової евакуації Середино-Будській громаді і Великописарівській громаді. По тому ж Середино-Будській населеному пункту було шістдесят три сім'ї дитини мали бути евакуйовані, сьогодні вже п'ятдесят п'ять, залишилось вісім сімей евакуювати в обов'язковому порядку. Вісім сімей залишилось. В цілому приймається рішення по евакуації громадянами в межах області, але при цьому я маю підкреслити дуже багато допомоги нам громади західних регіонів, це і Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська. Там сьогодні біля сорока чотирьох наших сімей з дітьми знаходяться в цих обласних, в цих регіонах.
Пане Володимире, а що стосується, ви говорите, знаєте, ми так розпливчато говоримо про об'єкти інфраструктури і про підприємства, які постраждали. Маємо розуміти, а як взагалі працює регіон? Чи зараз мови нема про роботу як таку, питання виключно про самозбереження і все зупинено, все на замках?
Ні, так я не можу сказати. Регіон працює. Безумовно, були проведені владою певні заходи щодо захисту, захисту об'єктів критичної інфраструктури, при цьому серйозну підтримку, ну і, мабуть, це головне, захист з боку Збройних сил, відповідні групи, відповідні підрозділи, батальйони, які захищають і об'єкти критичної інфраструктури, і виробничі підприємства, в тому числі і аграрний наш бізнес, який в Сумщині є пріоритетним. Тому і посівна іде, і працюють підприємства, безумовно, дотримуючись заходів безпеки, не припиняючи виробництво тої продукції, яка поставлена їм відповідно виробничими планами. Тобто життя продовжується, і дякую сумчанам, дякую всьому регіону, що дотримуються правил безпеки. Я це держу на контролі, дійсно припиняється робота, де це можливо. Люди знаходяться в захисних спорудах. І зараз на цей рік держава нам виділяє додаткові кошти для збільшення кількості і ємності захисних споруд для населення і, в першу чергу, для шкіл, для наших учнів.
Пане Володимире, що з електро, газо і водопостачанням у регіоні, тому що окрім обстрілів ворожих нашої інфраструктури, тут ще й негода додається, яка у різних регіонах України так теж завдає лиха.
Угу.
Сьогодні критичної ситуації щодо енергопостачання немає. Всі системи працюють, вводилися графіки аварійного відключення. Безумовно, найбільше постраждала енергосистема і газосистема – це в прикордонних громадах, там до п'ятнадцяти кілометрів. І зважаючи на можливість застосування, а це вже підтверджено багатьма випадками, коли на наш, по нашим аварійним бригадам ворог б'є, б'є потужною зброєю, тому відновлення проводиться планово, не наражаючи аварійні служби на небезпеку. Тому о, на сьогоднішній день, і ще раз підтверджую, регіон, всі підприємства працюють з дотриманням правил безпеки персоналу, який працює на них.
А що з диверсантами і з диверсійно-розвідувальними групами? Ми прекрасно розуміємо, що не обходиться і без них, і так само про колаборантів, ті, які або ждуни, або за гроші чи з якихось інших мотивів коригують вогонь, до прикладу, або здають позиції. Що з цим?
Разом з авіаційно-артилерійським ураженням, яке застосовує ворог, дуже часто використовує дії диверсійних груп. За минулий рік це було п'ятдесят дві диверсійні групи, за цей рік вже сімнадцять. І от той випадок, про який ви казали, чотирнадцятого числа, професійні дії, мужні дії наших прикордонників відбили диверсійну групу противника, не дали їй зайти на нашу територію і е, виконати ті завдання щодо знищення нашої інфраструктури і вбивства наших людей. Тобто ці дії у них планові і систематичні, але е, дії Збройних сил, прикордонних військ, вони показують професіоналізм і мужність в контрдиверсійних діях.
Дякуємо вам, пане Володимире, за те, що доєднались до ефіру. Володимир Артюх, це голова Сумської обласної державної адміністрації. Він був на прямому відеозв'язку. Спасибі.